Тут кожен може знайти для себе щось цікаве. Лише у день відкриття для молоді організували кілька майстер-класів. Хлопці й дівчата створювали для себе шопери. Так сюди потрапив Олександр. Каже, сам із Києва до початку повномасштабного вторгнення теж займався культурними проектами та багато подорожував. Зараз опинився у Житомирі і випадково дізнався про відкриття центру. Про візит не пошкодував.
Зараз відчув, що от необхідно просто відчути цей Житомир, жити Житомир, як говорять, і вирішив намалювати собі на пам'ять такий маленький значок, такий маленький шопер за знаком, який я знаю, що от повсюди можна зустріти в Житомирі. А волонтерський рух тут дуже об'єднаний, тобто люди живуть волонтерським рухом, і підлітки, і дорослі люди, і старше покоління. І оскільки я знаю, от мені 21 рік, я можу просто кудись там вийти, буквально в кафе, десь почути розмову і одразу приєднатися до команди. І так само вийшло тут.
А вже у сусідній кімнаті зібралися поціновувачі чаю. Це, напевно, одна з найатмосферніших локацій. Перед чаюванням усі присутні медитували.
У нас сьогодні з вами улун женьшень, чорний пуер, білий пуер та зелений пуер. Ми сьогодні перед чайною церемонією зробили медитацію на потік наших думок і потім вже почали дегустувати наші чаї.
Мало світла, спокійна музика та однодумці – це усе про чайну церемонію. Розслабитися сюди заходять і самі працівники. Борис розповідає, зайшов на хвилинку, а випив уже 5 чашок чаю. А все тому, що нервував.
У мене далі також захід, буде жива бібліотека, і я вже буду там спокійний, мені не потрібно буде хвилюватись.
А є й такі, хто на подібне потрапили уперше.
Я та людина, яка заварює пакетик, але я побачив, що тут буде чайна майстерня. Мені цікава культура Сходу, і тому я прийшов, і мені тут дуже подобається. Класна атмосфера, класні люди.
Ще через одні двері молодь вчилася фотографувати. Катерина розповідає, тут змогла покращити свої навички всього за кілька годин.
Намагалася, ну, якби фотографувати. Я це робила взагалі не комерційно, чисто таку подружкам собі. Що-то не получалось, <laughs> можна так сказати. Ну от побачила, думаю, треба би прийти.
У день старту у центрі вже було ніде пройти. Директорка розповідає, надалі тут буде не менш цікаво. Цього тижня тут організують вечір поезії. Тут же молодь зможе втілити власні мрії та ідеї.
Як мінімум, ми зараз плануємо три заходи в молодіжному центрі щотижня для молодих людей. Але попри те, якщо у молодих людей є ідеї і їм потрібен простір, де їх зреалізувати чи провести захід, не завжди може до нас звернутися, і ми можемо зробити це спільно. От і в рамках проекту в нас є багато різних активностей, більше які пов'язані з неформальною освітою для молодих людей. І ми все будемо реалізовувати або тут, або їздити. У нас буде такий мобільний молодіжний центр по громадам Житомирської області.
Зокрема, хочу зазначити, що в нас буде така програма UpShift, де ви можете подаватися із власними ідеями ініціатив. Це такий як інкубатор молодіжних проєктів, де ви зможете реалізувати власну ініціативу і отримати всі знання, необхідні для того, щоб зменеджити власний проект.
І уже під час відкриття свої плани змогла втілити художниця із області. Вікторія малює особливі картини і оздоблює їх волинськими мінералами. Картини є на будь-який смак – пейзажі, домашні улюбленці та, звісно, патріотичні.
Тому що я себе позиціоную як молода майстриня, да? Всі так бажано чогось вважають, що там таким камінням більш займаються люди постарше. А центр молодіжний, мені директор центру запропонувала провести свою виставку тут. Картини можна придбати, звісно, стиль у мене різний. <laughs> І хочу наголосити те, що я вже багато їжджу по виставках, такі саме зв'язані з камінням, і в нас в Україні ще не зустрічались мені люди, які б теж робили картини саме з нашого волинського мінералу. Я роблю картини з волинських мінералів, які добуваються на нашому волинському родовищі, з бурштина. Є картини, а такі тільки поки в мене є.
Зокрема, й працівники центру – молоді люди. Кожен із них – генератор ідей. Усі дуже дружні, а свою керівницю вони лагідно називають лавандовою мамою.
У нас настільки різна, багатогранна, цікава команда, і треба разом працювати, але вони настільки талановиті. Хтось вміє координувати, хтось вміє виконувати, хтось творець, хтось генератор ідей. Але разом ми сила і разом ми зробили це все. І я думаю, що в майбутньому з кожним днем ми будемо робити ще більше і більше.
А от відвідувачі, які потрапили сюди уперше, кажуть, у центрі комфортно, а ще приємно, що тут продумано усе до дрібничок.
Кожна дрібничечка, ці всі книги, які підібрані під тематику, навіть ця стінка, все, навіть цей кошик з засобами гігієни у туалеті, це просто клас, це насправді це не смішно, я вважаю, це просто супер вау взагалі, і це дуже багато про що говорить. Прямо в тандемі створюють щось ідеальне, яке описує якби модерне суспільство, нашу молодь взагалі.
Такий молодіжний простір, кажуть у військовій адміністрації, вдалося створити завдяки підписаному меморандуму із ЮНІСЕФ. Власне, один із напрямків співпраці – розвиток молодіжної політики.
От ми всі зібралися, <laughs> Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, Управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської ОДА та Інститут креативних інновацій. І я вважаю, що вийшов гарний проєкт як молодіжний центр. Це надзвичайно важливо, тому що взагалі ми працюємо потужно ще з 2019 року, щоб відкривалися молодіжні центри, молодіжні простори по всій області нашій. Для чого? Для того, щоб молодь могла себе реалізувати.
Про заходи та новинки, які відбуватимуться у Kreativ_Space, можна слідкувати у їхніх соцмережах. І що важливо, зазначають керівники, для молоді тут усе безкоштовно. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.